Макароны такое, продукты, все. Да. Куда мне уезжать шестьдесят пять лет, ребята, ну, куда?
Є якісь варіанти?
Пока буду здесь до конца.
Посилки, які йдуть на Костянтинівку, наразі будуть йти на відділення Дружківки п'ять, і їх можна отримати там. Тому що приходить багато людей відправляти, що є ще що отримувати посилки. Багато людей на відділенні скаржаться на черги, все. Для, для безпеки зробили так поки що, поки не влаш- владнається ситуація. От. Все, де О С Б зашито. Ну, був приліт в жовтні минулого року, там через дорогу. Соответственно, у нас тут все повылетало, посыпалось. Э, Рядом банк, он тоже окна по у него поулетали вовнутрь. Такой масштабный один раз был. Потолки все посыпалось, эти, вот эти шкафы повылетали сюда, ну и плюс окна все посыпалось. За останні як тиждень ситуація, яка була дуже складна, люди по- поїхало багато людей в евакуацію. Було десь двадцять, а лишилось, мабуть, п'ять-шість.
Та дуже багато посилок, багато людей виїжджають. Ну, так що багато роботи у нас.
А що пересилають?
Речі, свої речі. Больше ста посылок в день мы принимаем. Каждый день час.
Так.
Так,
А це
Ну, вказівки на даний час на евакуацію нет, но вона обща для всіх. Якщо це, то ми евакуюємося. На- Наразі працюємо, наскільки буде можливо, настільки працюємо. Поки наші люди приходять, платять, ми тут. дев'яносто п'ять, двадцять, дев'яносто п'ять.